Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми поговоримо про один із найважливіших і, можливо, найбільш недооцінених титулів Ісуса – Син Давидів. На перший погляд звучить просто, правда? Ну, нащадок Давида. Але насправді за цими двома словами ховається ціла тисячолітня історія, обіцянки царства і, що найважливіше для нас, глибока завітна теологія. Розуміння цього титулу – це ключ до того, як Бог діє в історії і виконує свої обітниці. Отже, давайте зануримось. Чому цей, здавалося б, звичайний титул був не просто деталлю з біографії, а справжнім політичним і теологічним динамітом? Щоб це збагнути, нам треба, знаєте, повернутися в часі, приблизно на тисячу років назад до обітниці, яку Бог дав найбільшому царю Ізраїлю. Що важливо розуміти? Титул «Син Давидов» – це не стільки про генеалогію, скільки про право на престол. Він напряму відсилає нас до Божого завіту з царем Давидом, до обіцянки про вічну династію і непорушне царство. Тобто назвати когось сином Давидовим – це заявити: ось він, законний правитель, призначений самим Богом. І ось тут виникає величезна напруга, яка пронизує всю історію Ізраїлю. Подивіться, з одного боку, неймовірна грандіозна Божа обітниця про вічне царство, а з іншого – жорстока реальність. Монархія впала, престол порожній, а сам народ підкорений чужинцями. Саме цей розрив, ця прірва між обіцянкою і реальністю і створює те неймовірне очікування Месії. Тож давайте поглянемо на саму основу, на той фундамент, що став наріжним каменем надії для цілого народу. Все починається з одного завіту, укладеного задовго до народження Ісуса. Це ключовий момент. У сьомому розділі другої книги Самуїла Бог дає Давиду безумовну обітницю. Цікаво, що Давид хотів збудувати дім для Бога, а Бог каже: «Ні, це я збудую тобі дім, тобто династію». І цей завіт, ця обіцянка стає центральною віссю всієї надії Ізраїлю, яка тепер зосереджена на майбутньому царському спадкоємці. І це був тільки початок. Далі псалми та пророки беруть цю обіцянку і, знаєте, розкручують її до неймовірних космічних масштабів. Вони малюють портрет ідеального царя, влада якого виходить далеко за межі звичайної людської. Він править усіма народами, встановлює всесвітній мир, носить божественні імена. Очікування зростають до чогось абсолютно надзвичайного.
Здавалося б, усе гарантовано, так? Така могутня обітниця. Що могло піти не так? А ось що. Історія робить просто нищівний руйнівний поворот. Подумайте тільки, вавилонське вигнання, зруйнований Єрусалим, а потім століття під пануванням Персії, Греції, а згодом і Риму. Протягом сотень років не було жодного царя з роду Давида. Здавалося, що Божа непорушна обітниця перетворилася на якесь зле глузування. І це, звісно, породжувало головне теологічне питання, яке просто висіло в повітрі над Ізраїлем протягом цілих поколінь. Якщо Бог вірний своєму слову, то де ж обіцяний цар? Ця криза віри, цей біль створювали неймовірно глибоке очікування і тугу за тим, щоб Бог нарешті втрутився. І ось на тлі століть мовчання з'являється новий заповіт, і він дає абсолютно неочікувану і драматичну відповідь на це болюче питання. І знаєте, що вражає найбільше? Пріоритет. Євангеліє від Матвія починається не з чуд, не з проповідей, а з родоводу. І перше, що він проголошує – Ісус Христос – це син Давидів, син Авраамів. Його царська ідентичність, його право на престол – це найперше і найголовніше, що нам повідомляють. І євангелісти не просто кидають цю тезу, вони методично, крок за кроком будують доказову базу. Родовід через Йосифа дає йому законне право на престол. Народження у Вифлеємі – це пряме виконання пророцтва Михея. І що цікаво, навіть знедолені, як от сліпці, визнають у ньому царську владу, коли кричать «Сину Давидів!». А потім кульмінація – тріумфальний в'їзд до Єрусалиму. Уявіть собі цю сцену. Вигук «Осанна сину Давидовому» – це публічне, відкрите визнання його месіанства. Для римської влади та релігійних лідерів це був неймовірно вибуховий політичний момент. Люди вітали свого довгоочікуваного царя. Але, і ось тут все стає ще цікавішим. Ісус показує, що титул «Син Давидів» означає щось набагато-набагато більше, ніж будь-хто міг собі уявити. Всі їхні очікування були, скажімо так, занадто скромними. Є ця знаменита сцена у двадцять другому розділі від Матвія. Ісус, по суті, перевертає гру і кидає виклик релігійним лідерам. Він починає з того, з чим усі вони погоджувалися. Так, Месія, тобто Христос, має бути нащадком Давида. Це була аксіома. І тут він ставить їм просто геніальну загадку. Він цитує сто десятий псалом, де Давид каже: «Промовив Господь Господові моєму». Зачекайте. Як нащадок може бути господарем свого пращура? Це ж нелогічно.
І це питання поставило їх у глухий кут, бо воно розкрило всю обмеженість їхнього розуміння. І відповідь на цю загадку – це, власне, серцевина християнської віри, серце христології. Ісус є одночасно і людським нащадком Давида за тілом, і його предвічним божественним Господом. Він виконує завіт так, як ніхто не міг і мріяти, поєднуючи в собі істинну людяність та істинну божественність. Добре, це все чудова теологія, але що з того нам? Навіщо це все знати сьогодні? Бо якщо Ісус – це син Давидов, який сидить на престолі, це змінює абсолютно все для нас. І це точно не просто давня історія.
Визнання Ісуса сином Давидовим має дуже практичні наслідки. Ну, по-перше, це означає визнати Його абсолютно суверенну владу над кожною сферою нашого життя. По-друге, Його вчення, наприклад, нагірна проповідь, це не просто добрі поради, це закон царя, який треба виконувати. По-третє, наша місія – це проголошення Його царської влади. І по-четверте, наша надія посеред страждань ґрунтується на тому, що наш цар править просто зараз і одного дня повернеться.
І все це, по суті, зводиться до однієї простої, але абсолютно всеохопної істини, яку варто запам'ятати. Є лише один істинний цар – син Давидов, і все наше життя визначається нашою вірністю саме йому. Його претензії на владу абсолютні.
І знаєте, наприкінці всієї Біблії, в останньому розділі, сам Ісус дає нам ідеальний підсумок своєї ідентичності. Він каже: «Я корінь і рід Давидів». Він одночасно і джерело, з якого пішов Давидів рід, і його нащадок. Він початок і кінець, Бог і людина, той, хто дав обітницю, і той, хто її виконав.
Тож, це залишає нас із питанням. Якщо син Давидів дійсно сидить на престолі, правлячи Всесвітом просто зараз, то що означає бути його підданим у нашому повсякденному житті, у наших рішеннях, у наших пріоритетах, у наших стосунках? Це питання, над яким справді варто роздумувати. Дякую, що були з реформатським мисленням.